Ну, це накап поки що. Чи або калібр. Бігом посадка. Бігом, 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 бігом. Бігом. Бігом, блядь. В газ поїхали.
Лучше в укриття зараз. Перший, ну що ти?
Плюс готові наведення.
Вогонь.
Перший вихід.
Плюс. Через хвилину ще один кинеш.
Наведено.
Пулі, а потім коректива і вже.
Плюс, маскуйте, маскуйте і в укриття.
Плюс, плюс, прийняв.
Ну, стріляємо доволі таки активно. Дуже, я б сказав, активно. Не передихають хлопці тільки коли міняються з позиції, відпочивають. А загалом працюють, працюють і працюють на користь нашої батьківщини.
Постріл! Постріл!
Буває, що одна гармата там декілька пострілів зробить, а буває так, що більше 100 пострілів на добу.
Спите вообще?
Ну, як є часто, трохи дрімаю. Ну, хтось оставляється на дежурки, мусить дежурити, якщо буде <clears throat> команда к бою, щоб всіх збудити і скоренько до пушки. Та я отак працюю круглосуточно.
Досить цікаво. От десь молоді хлопці йдуть добровільно служити, У яких ще немає ні дітей, ні не оставили, так сказати, після себе нічого. Вони йдуть служити. А деякі ухилянти. Ну, я бачу так, що потрібно відпустити, напевно, на молодих хлопців, щоб вони продовжили свій рід, а вже батьки, які мають багато дітей і які мусять виконувати цей обов'язок на захист своїх же дітей, щоб вони допомагали нам в цей нелегкий час. Бо, не знаю, правильно, неправильно, але тут на позиції в мене хлопчина 20 років. Артилерія, боги війни. Краще з кращих.